Вітаю, друзі! Знов приїхав записати це відео до себе на дачу. Принаймні, це, мабуть, моє останнє відео на цій дачі, принаймні цього року. Ні, ні, я не, не продав її, не збираюсь нічого з нею робити. Я просто її здав на рік. Так, я цю дачу е, покупав е, з метою здавати її, так, як investment property. В минулому році я її здавав через Airbnb е, і через V R B O, але цього року в мене її зняли на рік. Тобто я підписую контракт сьогодні, я вже її підготував і зараз чекаю людей, які приїдуть і будуть заселяти сюди на рік. Ну, а я тим часом буду шукати наступну property для того, щоб придбати і для того, щоб також е, вона працювала на мене е, на зараз і на майбутнє. Ті українці, які підписані на мене і дивляться мене доволі таки давно, вони знають, що я не сподіваюсь на канадську пенсію, так, я не очікую якусь тут е, гарну пенсію, навіть при моїй зарплатні, при тому, як я працюю, ким я працюю. І я поступово будую собі пенсійний такий рахунок, так, на який я буду жити пізніше на пенсії е, самостійно. І в мене є план, і я йду по цьому плану. І, до речі, чому я вам все це розповідаю, так, друзі мої? А розповідаю я вам це, тому що сьогодні ми з вами поспілкуємось про те, а чи можливо в Канаді жити на одну зарплату. І, друзі мої, коли я кажу на одну зарплату, я маю на увазі не ту цитату з фільму, так, щоб ти жив на одну зарплату, коли деякі люди розуміють так, що жити на одну зарплату – це соромно, треба десь там щось е, під, підстирити, підстягнути, так, десь щось перепродати. Е, ні, я маю на увазі жити на зарплату однієї людини, якщо працює лише одна людина в родині, чи можливо вижити так, чи ні. Якщо ви хочете це дізнатись, дивіться це відео до кінця, і я впевнений, ви дізнаєтесь це на сто відсотків.
Подивіться, друзі, на цю маленьку речушку. Так, її навіть речушкою нельзя назвати. Вона з'єднує озеро Манітоба з озером Франсис. І минулого року тут було повно риби. І якщо ви подивитесь на оцю от дамбочку, там от, от ви бачите, ота от дамбочка, там вже встановили решітку. І це означає, що дуже скоро тут піде риба. Таким чином вони захищають озеро Франсис, щоб туди не пішов карп і не пішли сагер в озеро Франсис. Минулого року тут було щось неймовірне. <laughs> Так? Тобто це було, тут кишило тою рибою, спочатку сагером, потім карпом. І хто пам'ятає, я викладав відео, і ось вже ви бачите, люди приїжджають, придивляються, чи скоро, чи ні. Я так вважаю, якщо вже встановили цю решітку, то дуже скоро тут буде повно риби. До речі, друзі, після того, як я закінчив зйомку, я підійшов до тих рибачків, поспілкувався з ними. Вони тут рибалять вже доволі таки давно, і вони мені сказали, що риба піде десь через пару тижнів. Потрібно, щоб весь лід на озері вже розломився, і тоді піде карп як скажений в цю річушку. Так, тобто майте на увазі, якщо ви хочете порибалити, натягати карпа, це дуже таке гарне місто, куди ви мож-, зможете приїхати і нагребсти його там, я не знаю, підхватками. Отже, друзі мої, що стосується зарплатні і що стосується того, чи можливо прожити на одну зарплату родині в Канаді. Так, багато різних спекуляцій в інтернеті, багато різних відео, де розповідають, що все неможливо, і купити житло неможливо, і купити ще щось неможливо, і ще треба пахати з зарі до зарі, зранку до ночі обом для того, щоб якось там зводити кінці з кінцями. Я вам буду розповідати сьогодні на конкретних прикладах. І почну з себе. Коли ми приїхали до Канади, я перший, хто знайшов роботу, так, і я знайшов роботу десь через півроку, е, тому що я шукав тільки роботу по своїй професії, я шукав висококваліфіковану роботу. В мене це зайняло півроку. І ми жили на мою зарплату десь е, більше року, так? Е, поки моя жінка, вона тут ходила, пристроювала дітей, тут багато було різної візні з Марусі, так, треба було по докторам багато ходити, поки ми все оформляли, всі ці бумажки і все таке інше, вона не могла працювати. Е, потім, коли вже ми знайшли дитячий садок і Маша пішла в дитячий садок, ма-, е, моя жінка пішла навчатися, пішла вивчати англійську мову. І десь більше року ми жили на одну мою зарплату і жили доволі таки непогано, хочу сказати. Так, ми не рахували дуже гроші, ми кушали непогано, ми одягались, ми мали все, що нам необхідно. Ми не могли поїхати кудись відпочити, так, це правда. Але сказати, що ми жили від зарплатні до зарплатні, я такого не можу, не можу сказати. І, до речі, моя зарплатня тоді, це був дві тисячі шістнадцятий рік, вона не була там якоюсь дуже високою. Моя перша зарплатня була п'ятдесят тисяч доларів на рік. Так? Правда, я потім доволі таки швидко перескочив на шістдесят тисяч, але знов-таки для, окей, для того часу це була непогана, це, звісно, це зарплатня вище середньої зарплатні, але все ще не дуже така якась там невідомо висока зарплатня. І цієї зарплатні нам вистачало. Але треба мати на увазі, і тут зараз я хочу це підкреслити. Ми приїхали сюди як постійні резиденти. Так, це, до речі, то, те, чому я вас, друзі мої, постійно понукаю і підштовхую отримувати постійне резидентство якомога швидше. Так? І ми, як постійні резиденти, ми отримували таку фішку, наприклад, як rent assist. Тобто за оренду квартири ми отримували компенсацію, доволі таки суттєву компенсацію. Це допомагало нам дуже-дуже класно допомагало. І ми цю компенсацію отримували на протязі перших і двох чи трьох років, я вже точно не пам'ятаю, але ми її отримували доволі таки довго. І знов таки це те, чому я вам кажу з кожного свого ролика, друзі, не зволікайте і робіть все можливе для того, щоб отримати постійне резидентство. І тоді життя у вас покращиться. Ну, окей, це те, що стосується мене. Зараз в мене зарплатня е, більша, і що ж я можу дозволити на цю зарплатню? Знов таки, на одну мою зарплатню. Е, я сплачую зі своєї зарплатні будинок, в якому ми живемо. Я сплачую з своєї зарплатні повністю цей е, дачу, так, всі, всі рахунки по дачі, всі рахунки по будинку. Я сплачую insurance на машину моєї дочки і на машину моєї жінки. І я частково сплачую е, кредит на машину, на якої їздить моя жінка. Так, ми з нею сплачуємо це е, пополам. І також моєї зарплатні ще вистачає на те, щоб ми могли купувати собі продукти і жити. Так?
По суті, зарплатня жінки, вона вже в нас остається для того, щоб ми могли організовувати якісь там поїздки, подорожувати, для якогось там екстра чогось там купувати, так, поїздити по ресторанах. Це що стосується зарплатні однієї людини. Тобто ми з моєю родиною, нас живе зараз п'ять чоловік усього, так, в будинку, і цей, е, і ця дача, так, тобто моєї зарплатні вистачає, щоб все це покривати. Так, знов таки хочу підкреслити, моєї зарплатні вже не вистачить на те, щоб ми могли там подорожувати і все таке інше, але жити непогано ми можемо на одну мою зарплатню. Рушимось далі, друзі. Е, мій дуже гарний товариш, він приїхав сюди до Канади трьома роками раніше, ніж я приїхав. Він тут закінчив технікум, коледж, він сюди приїхав по студентській візі. Тобто він приїхав раніше, чим, ніж я приїхав, а постійне резидентство і громадянство отримав після мене, так, через декілька років після того, як ми вже отримали все це тут, громадянство навіть. І коли вони приїхали, це вони приїхали з жінкою, у них не було тоді дітей, він навчався в коледжі, а жінка працювала в цей час. Потім, коли він закінчив коледж, він пішов працювати, а жінка вже залишилась вдома. І вони народили двох дітей, і його жінка, до речі, з тих пір не працювала. Вона займається домом, вона займа-, займається дітьми. І е, мій товариш, він живе, жив спочатку в Едмонтоні, потім вони переїхали нещодавно до іншого міста. Він, він робить кар'єру, він доволі таки активно робить собі кар'єру. І вони всією сім'єю, їх четверо е, чоловік, четверо людей, вони живуть на одну його зарплатню. При цьому вони вже поміняли другий дом, е, вони покупають, вони живуть в великому будинку, цей будинок е, там більше біля трьох тисяч square feet, так, тобто це, це громадний будинок, і вони живуть на одну зарплатню. Це знов таки, до речі, чи можливо жити в Канаді на одну зарплатню, чи ні. Але, друзі мої, і це ще не все, так? Я спілкувався, доволі таки гарно спілкувався з одною українською родиною, яка приїхала, як і ви, так, по програмі cuaet. І чоловік доволі таки швидко знайшов роботу е, тут собі, він пішов працювати на будівництво, а жінка довго не могла знайти, і я навіть не впевнений, чи зараз вона знайшла роботу, але довгий час вона не змогла знайти роботу. Вони приїхали з двома дітьми.
Наскільки я знаю, чоловік отримував двадцять п'ять доларів на годину, працюючи на будівництві. І що б ви думали, друзі мої? Так, я спілкувався з ними і задавав питання декілька разів, і вони казали, що цих грошей їм вистачає. І вони, до речі, знімали доволі таки гарну квартиру, нову квартиру в новому будинку, в гарному районі. Тобто вони не сиділи так, якби там жити десь невідомо де, в якомусь дешевому районі, в якомусь не-, незрозумілому будинку. Ні, вони знімали гарну квартиру в гарному районі, в гарному будинку. Вони купили собі машину, і вони, е, могли спокійнесенько собі тут жити. Так, в них вистачало грошей, і це вони мені казали і розповідали таке. Так? Тобто двадцять п'ять баксів на годину, е, заробляв чоловік, і цього було достатньо для того, щоб жити, е, родині у, е, Вінніпезі. Так, і тут я хочу знов-таки підкреслити. Я зараз кажу про Вінніпег, так? Звісно, якщо <laughs> ви вирішили їхати до Онтаріо, там, Торонто чи Ванкувер, і ви не можете там знайти роботу, чи знайшли роботу собі на двадцять п'ять, навіть на тридцять баксів на годину, ну, це хто ж вам доктор, так, так би мовити, так? Треба тверезо зважувати ваші можливості і ваші потреби, так? І треба розуміти, що зарплатня у Вінніпезі – це дуже такий великий міф, так? Зарплатня у Вінніпезі не набагато нижче, ніж у тому ж самому Торонто чи в тому ж самому, е, Ванкувері, так? Але витрати в Торонто і Ванкувері будуть на порядок вище, ніж у Вінніпезі. Тобто, заробляючи одні й те, працюючи на однієї такої ж позиції, як на будівництві, наприклад, заробляючи двадцять п'ять баксів у Вінніпезі, чи заробляючи двадцять п'ять баксів у Саскатуні, і працюючи на будівництві, заробляючи двадцять п'ять-тридцять баксів у, е, Торонто чи у Ванкувері, це зовсім різні двадцять п'ять-тридцять баксів на годину. Треба це розуміти. Тому, перш ніж казати, що у Канаді все дуже дорого, дуже неможливо там придбати нічого, неможливо жити на одну зарплатню, треба посидіти і покумекати, а чи в змозі ви робити це дійсно в тій локації, де ви знаходитесь, чи може краще зараз пе-, переїхати в іншу локацію, не таку інстаграмну, не таку фенсі, але де ви зможете дозволити собі комфортне життя, де ви зможете собі дозволити стати кр-, е, тв-, твердо на ноги, і вже після цього, після того, як ви підтягнете вашу англійську мову, після того, як ви отримаєте якусь професію тут, після того, як ви отримаєте гарних референсодавців тут у Канаді, ви зможете потім переїхати до іншої провінції, до іншого міста.
Друзі мої, я можу тут наводити дуже багато прикладів, так, де родини живуть на одну зарплату. І також я можу вам привести тут дуже багато прикладів, коли родини виживають на дві зарплатні. Так? Звісно, більше це залежить не від того, скільки ви заробляєте, а від того, скільки ви витрачаєте. І тут я вам хочу сказати таке ще, <laughs> друзі мої. Мені дуже смішно, так, знаєте, ну, наприклад, я заходжу до одного дуже такого е, магазину, де дуже-дуже такі е, дорогі речі, де, наприклад, сумочка коштує там п'ятсот-вісімсот баксів, там, де сама якась маленька річ коштує триста, чотириста, п'ятсот баксів. І, і що я там бачу? І я бачу повний магазин українок. Так, які що роблять там, які витрачають шалені гроші. До мене підійшла одна така жінка, вона в мене пізна-, пізнала, сказала: о, а, ви той самий блогер з Ютубу. Я кажу, так. Е, і ми трошки поспілкувались. І я в неї запитав просто, а що ви, як ви вже працюєте, вже у вас є робота, де ви живете, де ви мешкаєте? Вона мені каже, та ні, ми зараз таки приїхали, ми все ще живемо в отелі, а ми от зараз, зараз ходимо, скупляємось. Я, <laughs> звісно, нічого не сказав, так, це не моє діло, але, друзі мої, ну, <laughs> вибачте, ще немає роботи, ще нічого немає, і заходити у бутіки і ос-, залишати в бутіках п'ятсот, сімсот, вісімсот баксів, ну, я, я не знаю, скільки треба заробляти, і, звісно, через пару тижнів, е, ці люди будуть казати, що Канада дуже-дуже така дорога країна, тут неможливо жити, неможливо нічого придбати, тому що грошей не залишиться, роботи нема, і що робити, е, не, не, не ясно. Так? І так, не треба мені казати, що я нічого не розумію, що я, е, нічого не бачу, що люди приїжджають після стресу, бежуть, тікають від війни і таке інше. Ні, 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 друзі мої. Люди тікали від війни, тікали від стресу, е, рік тому, так, коли це дійсно так було. Зараз люди їдуть до Канади, вже усвідомлюючи, що вони роблять, куди вони їдуть. І якщо вони все втратили, але все ж таки вирішили приїхати до Канади через рік після того, як все це почалось, навіть більше ніж через рік, і ще не побачивши нічого, не знайшовши роботи, нічого, вони витрачають шалені гроші в бутіках, вони витрачають шалені гроші в різних там салонах, роблячи собі різні процедури, які коштують там якісь не, не, неймовірні гроші. Це не я роз-, не розумію, так? Це вони не розуміють, що вони роблять. Я сподіваюсь, друзі мої, що я доніс до вас свою думку. Так, Канада класна країна, Канада чесна країна, в Канаді можна жити гарно працюючи. І так, в Канаді можна жити на одну зарплатню.
Канада – це країна, де ви, працюючи чесно, де ви сплачуючи чесно податки, де ви е, нікого не обмануючи, можете жити комфортно і мати все, що ви хочете мати. Хитрожопим тут живеться доволі таки не сладко. Так, вони можуть там десь щось собі спочатку прикарманити, покласти до кишені, але коли стосується йти чогось там далі і отримати якісь екстра бонуси, то все це повертається бумерангом. Майте це на увазі. І да, в Канаді можливо жити на одну зарплатню. І да, якщо ви хочете жити в Канаді, працюючи з задоволенням і ж-, жити з задоволенням, вам треба отримувати канадське постійне резидентство якомога швидше. А для цього вам треба що? Так, звісно, вам треба дивитися відео на моєму каналі. Так, звісно, вам треба читати е, інформацію на моєму сайті. Хочу ще раз вам нагадати, що на моєму сайті дуже багато корисної інформації, дуже багато і по різним імміграційним програмам, і по тому, що очікувати, скільки чекати зараз на все це. Якщо зайдете на мій сайт, почитаєте в блогах, то ви там знайдете стільки корисної інформації, скільки ви не знайдете більш ніде. Я в цьому впевнений. Отже, друзі мої, не забудьте в кінці кінців підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео. Залиште, будь ласка, декілька слів в коментарях до цього відео. Допоможіть, будь ласка, каналу, якщо вам подобається мій канал і якщо вам подобається та інформація, яку я вам надаю. Ну, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!